Вітаю на Р Б К Україна. Не дивлячись на перипетії у дипломатичному полі, ситуація на фронті залишається складною і, на жаль, може ще більше погіршитися, тому що схоже на те, що Трамп припиняє військову допомогу Україні. Зокрема, про це кажуть у Білому домі. Наявних ознак і доказів в цьому поки що немає. Я немає, маю на увазі там, де відвантажується ця техніка, там, де вона відправляється. Поки що тиша, але схоже на те, що найближчим часом ми ці докази побачимо. Маю на зв'язку Романа Погорілого, співзасновника і аналітика платформи Deep State. Пане Романе, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте про фронт обов'язково поговоримо. Спершу прошу вас прокоментувати оцю загальну річ припинення допомоги Сполучених Штатів. Як саме Україна може компенсувати нестачу, чого саме треба буде найбільше компенсувати? Як ви загалом бачите собі перспективу України?
На сьогоднішній день це фігурує тільки в заявах медіа, медіа з посиланням на якісь джерела в адміністрації президента тощо. Тобто у нас немає офіційних підтверджень на це. По-перше, по-друге, будемо дивитися, в чому ж вона якби полягає, ця, це припинення допомоги, тому що у нас є різні аспекти, там розвіддані, які на сьогоднішній день теж в заявах медіа оголошуються тим, що воно не перекрите, а це для нас дуже важливо. Тут ще необхідно розібратися, чи це буде і будуть припинення якоїсь майбутньої поставки, всієї поставки, чи конкретно якоїсь зараз закупівля, що з ними, чи можемо ми закупляти в цілому, чи це обмеження на будь-які процеси, там закупівля за наші кошти, за кошти Європейського Союзу, чи постачання, де повертаються кошти Сполучені Штати. Тобто дуже багато деталей, в яких необхідно розбиратися, і не можна робити тільки на основі якихось загальних заяв висновки, які абсолютно нічого не значать, тому що це дуже важливі речі, дуже такі е, кропіткі, в яких необхідно прям до самої деталі розбиратися, вивчати. І будемо бачити, як воно буде розвертатися в подальшому.
Сьогодні прем'єр Шмигаль сказав, що Україна побудувала новий О П К, який має спроможності, які зросли в тридцять п'ять разів. Процитую, українські виробничі спроможності здатні втримати ситуацію під контролем. Ну, власне, питання до вас. Чи от найгірший сценарій, чи ви покладалися б лише на українські спроможності? Чи ми здатні взагалі вести війну, якщо справдяться найгірші очікування?
Ні, звичайно, на сьогоднішній день Україна самостійно не може, не має здатність вести бойові дії, забезпечувати себе всім необхідним. Знову ж таки, Допомога і постачання – це не тільки якісь ракети, це не тільки якісь там артилерійські боєприпаси, чи танки, чи ще щось. Нам необхідно отримувати розвіддані, нам необхідні засоби ураження і дозволи на них, тому що у нас американська техніка, американське озброєння працює дистанційно саме в погодженні якогось ураження. Нам необхідна підтримка в повітрі, в морі. Це дуже багатогранна якась робота, багатогранний процес допомоги, який виражається в різних аспектах. І тому військово-політичне керівництво і всі долучені особи наголошують на тому, що нам необхідні наші партнери, навіть Московія зі своїм величезним В П К, величезним ресурсним потенціалом все рівно користується допомогою союзників. Це Іран, це Корея в різних теж аспектах, тобто десь там дрони, ракети, боєприпаси, люди і тому подібне. Ми тим більше потребуємо цієї допомоги. Дякувати, що є ще Європейський Союз, який постачає цю допомогу. Ну і, звичайно, що неочікувані якісь повороти з боку одного з найголовніших наших партнерів, це Сполучені Штати, без яких теж дуже багато ми не зможемо зробити. У нас був приклад, у нас був приклад, це бої за Авдіївку. Ми дуже тоді багато втратили і відчули цю нестачу, а потім знову ж таки відчулося навпаки, коли ми вже почали отримувати цю допомогу. Тому без них буде не солодко, це необхідно визнавати, але поряд з цим ми не можемо капітулювати, ми не можемо а, втрачати суб'єктність і незалежність, щоб нам диктували, як проводити вибори, як вести політику, як розбудовувати державу, тому що це який тоді сенс цього всього, якщо ми не можемо вирішувати самі за себе.
Давайте про ситуацію на фронті. За інформацією вашого видання, вашого проєкту Deep State, росіяни взяли під вогневий контроль логістику, що йде з Сумської області на Курщину. Наскільки це становить загрози для нас, для сил оборони, які можливі заходи для стабілізації ситуації там?
Нам необхідно вибивати московитів, щоб вони не здійснювали ураження, не мали вогневий контроль над дорогою. І це дуже важка робота насправді, бо у них є ресурси, вони туди вкладають немало. Зараз вони контролюють логістичний, мабуть, основний логістичний шлях від Юнаківки до Суджі, тобто все, що їде на Курщину, вже починаючи на територію Сумщини, Сумщини, воно потрапляє під ураження, ураження F P V-дронів, десь проходила, перепрошую, подзвонили.
Потрапляють під ураження F P V-дронів, десь проходила інформація, що потрапляють під ураження навіть ствольною артилерією, тобто вони мали можливість її поставити. Зараз вони намагаються взяти контроль, тобто вони мають просування, але їм необхідно ще закріплятися, щоб розвивати свій успіх і мати більший вогневий вплив і в цілому вплив на пересування в районі між Журавкою і Новеньким. Ми бачили, що вони намагаються лізти і в цілому пролізли в населений пункт Новеньке, вони пробують там закріплятися і вони намагаються роз, розширювати свою зону контролю. На жаль, фізично їм не обов'язково виходити там на якусь точку, тому що вогневий контроль вони вже мають, але все рівно вони намагаються, щоб закріпити успіх, вийти прям фізично на ка пе пе Суджа, в цілому на дорогу, яка йде на Курщину. Вони також шукають інші можливості, шукають інші місця, щоб там дестабілізувати обстановку, відвести сили, мати нові просування. І все це вздовж кордону, тобто з заходом на Сумщину. На жаль, ситуація складається не найкращим чином, тому що тут і роздумувати далеко не треба. Логістика – це дуже важливо, все, що потрапляє на Курщину, для того, щоб утримувати, для того, щоб мати постачання, евакуації, проводити якісь свої операції. Для цього необхідне забезпечення. Це забезпечення, воно рухається. І перекривши цей рух, як вони вже, по суті, це зробили, воно не за один день, але погіршує і ускладнює обстановку, тому що ми бачимо, що паралельно з цим ворог має просування, ворог здійснює постійний тиск, в основному це там північні і західні частини Курського угруповування. Ми бачимо просування в Свердліково, бачимо просування в Погребках, і воно, на жаль, не зупиняє.
А чи я правильно розумію, що на Курщині дислокуються найбільш боєздатні підрозділи України, тому, власне, чим відповісти Україні також є там. І не можна сказати, що там є зараз надзвичайно крихкою для України ситуація. Тобто плюс-мінус стабільна?
Важко сказати, знову ж таки, тому що вони мають просування, логістика, вона порушена, і це важко сказати, назвати стабільно, назвати контрольовано. Боєздатні підрозділи – це поняття широке, тому що зараз я не хочу там е, якось оцінювати, але звернутися в будь-які підрозділи, він назве купу своїх проблем, купу своїх нестач, які б, які б мали б е, вирішуватися, щоб називатися боєздатним, тому що боєздатний підрозділ, він має мати достатню кількість людей, достатню кількість забезпечення, нести як можна менші втрати, приймати якісь е, нормальні рішення для того, щоб вести бойові дії, мати підтримку і тому подібне. А зараз ми бачимо те, що наші військові докладають максимальних зусиль, проявляють героїзм для того, щоб виконувати свої задачі в тих умовах, які вони є, а умови у нас в районі Курщини не найкращі.
Чи дійсно українським військовим вдалося повернутися в райони Торецька, і чи означає це, що Україна надалі просуватиметься на цій ділянці фронту?
Дуже ходить останнім часом якась інформація про те, що там на якихось двох вулицях якісь мали просування. Я так скажу, по-перше, в Торецьку наші сили оборони перебували і перебувають досі, там є позиції. По-друге, скажу, що якщо вийде якась людина і скаже, що вона точно знає, яка ситуація в Торецьку, де є наші позиції, де є просування і тому подібне, я з певною, з повною відповідальністю можу сказати, що ця людина бреше, тому що в Торецьку дуже складно виявити якусь чітку картину, змалювати її, що там відбувається, тому що е, прослідковується навіть те, що московити самі по собі здійснюють ураження. Це показує, наскільки відбувається хаотичність і наскільки відбувається незрозуміла ситуація в Торецьку. Так само навіть самі бійці описують, що наскільки близький і змішаний контакти між ними і ворогом, що є, наприклад, одна хата, в сусідній вже може бути ворог, є е, там центральна частина Торецька, де перебувають наші бійці, а є західна частина, в якій перебуває ворог, світиться, його зачищають, його е, там здійснюють по ньому ураження з дронів. І він, ворог, фіксується буквально в усій частині міста періодично, де його вибивають, де його знищують, не дають закріпитися. І цей хаос, він триває без перестану. Тому важко описати ситуацію в Торецьку, там тривають бої, там є позиції наших військових, і вони намагаються докладати максимальних зусиль, щоб не віддати місто ворогу, хоча противник здійснює постійні такі спроби прориву, знову ж таки закріпитися, насичитися в місті, бо щільна забудова, вона, на жаль, складає там певні труднощі у їх виявленню, ураженню і в цілому знищенню.
Чи я правильно розумію, що була низка невдалих атак на Покровському напрямку росіян? Ну, ми бачимо, що в принципі просування останнім часом призупинилося. А чи змінюють росіяни тактику біля Покровська, під Покровськом? Чи намагаються продовжувати оточувати місто?
В районі Покровська можна відмітити факт того, що змінилася в певній мірі ситуація на кращу, тобто стабілізувалася. Ми бачимо навіть появу синіх зон, і я сподіваюся, тому що ведеться робота, щоб ця синя зона збільшувалася, її кількість збільшувалася. Ми бачимо звільнення, ну не звільнення прям населених пунктів, а їхні райони, це покращення тактичних положень для сил оборони. Перед цим провелася також немала робота, і вона продовжується, щоб погіршити ситуацію ворога там в плані логістики. Це зараз відображається візуально, як і на мапі бойових зіт, на мапі бойових дій по лінії бойового зіткнення, так і, наприклад, виражається у фото, які публікують московити. Це там коні, верблюди, віслюки, мотоблоки там і тому подібне. На початку це були такі поодиночні випадки, на зараз це є систематичність, їм важко проводити ротації, їм важко проводити медичні евакуації, є інформація, що вони не виносять, навіть не займаються важко, важко пораненими, доставка провізії, боєприпасів. Але, на жаль, варто ще констатувати, що у них достатньо ресурсів у людському вигляді, щоб здійснювати постійні штурмові дії, якийсь тиск там по декілька груп осіб, або накопичення, які вони здійснюють для того, щоб продовжувати там штурмові дії. Вони намагаються активно відбити втрачене положення в районі Піщаного. Для них це важливий населений пункт, тому що поряд там проходить логістика, і сили оборони її, по суті, перебивають своїм контролем. За рахунок цього було е, використано можливість для того, щоб відтіснити ворога в районі Котлиного, і зараз намагається проводити стабілізаційні заходи в цілому в наближених ділянках е, по лінії бойового зіткнення біля Покровська. Не буду там говорити деталей. А інтенсивність боїв, інтенсивність просування ворога впала. Вони зараз в такому хаотичному положенні, що вони намагаються там накопичуватися, вони намагаються проводити штурмові дії, але у них не зовсім виходить, і це дуже добре. Чи буде тривати це постійно, знову ж таки, покаже час, чи вони перетягнуть якісь додаткові резерви, чи вони перегрупуються, там, вони зараз прощупують буквально по всій лінії бойового зіткнення якісь наші слабкі місця. Тобто, якщо вони їх знайдуть, звичайно, що вони туди натиснуть, як це було в районі Воздвиженки, коли вони буквально дійшли до траси Костянтин Покров... Костянтинівка-Покровськ, але наші сили оборони і там їх вибили. І знову ж таки, якщо порівнювати з іншими ділянками, то не все так добре, там, наприклад, в районі Курахового, де у них є ресурси, техніка, піхота, а, там, підтримка, підтримка авіації, артилерії, дронів, і вони тиснуть активно там на Андріївку, вони тиснуть на Улакли, на Костянтинопіль. Ще гірша ситуація, на жаль, складається в районі Великої Новосілки, де вони мають величезне угруповання, вони весь цей час тут в село заводили техніку, піхоту, вони мають ледь не щоденне просування там в напрямку Новоочеруватиного, воно в сторону Бурлацького і в цілому в цьому районі. І, на жаль, там ситуація складається не найкращим чином. Це якщо порівнювати, да, там з Покровськом, який дійсно стабілізувався в певній мірі, і хочеться сказати про якийсь позитив. Він є. Сподіваюся, це буде продовжуватися, тому що сили оборони, командування на місцях, воно працює над тим, щоб брати ініціативу в свої руки в районі Покровська.
Для московитів це дуже така велика кістка в горлі, і будемо бачити, як будуть розвиватися події в майбутньому.
Тобто, я правильно розумію, що на півдні тепер ситуація більш складна, ніж біля Покровська, і там росіяни можуть раптово нанести нам більше уражень, ніж, власне, на тих ділянках, до яких ми звикли і, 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 і бачили останнім часом в новинах.
Що мається на увазі на півдні? На півдні Донбасу чи на півдні нашої країни?
На півдні нашої країни, ви кажете, Велика Новосілка, там велике угрупування, ну і в цілому.
Велика Новосілка – це не південь країни, це, можна сказати, південь Донбасу, південна фаз.
Це південь Донбасу, так, так, так.
Да, тобто там, да, там, а, в принципі, йде як не погіршення ситуації, воно і було погіршене ще з часів Вугледару, коли вони там просунулися, потім в напрямку Великої Новосілки. Очікувалося в певній мірі, що вони вивільнять це угруповання, яке у них є, для того, щоб перекинути на іншу ділянку, і в певній мірі очікувалося, що це буде Покровськ, але поки що цього не сталося. Це в будь-який момент може змінитися, у них ніколи не було якихось проблем, щоб проводити ротації, переміщення свого особового складу. Але бачимо, що вони в районі Великої Новосілки здійснювали накопичення досить довго і досить велике, тобто після взяття села вони постійно це робили. І зараз вони це все почали реалізовувати. Бачимо просування, бачимо великий тиск, піхоту, техніку, там застосовувалися цілі механізовані колони, які проводили штурмові дії. У них там є підтримка авіації, знову ж таки артилерії, дронів. І будемо бачити, чи вони будуть тиснути в подальшому і збільшувати контроль місцевості, чи вони десь зупиняться і будуть змушені знову ж таки провести перегруповання, перекидання сил. Тут важко вгадати, будемо бачити, як воно все буде розвиватися.
Ну, наостанок я вас про південь питав в цілому, Запоріжжя, Херсонщина, там які, є якісь зміни суттєві, перегрупування, накопичення?
Накопичення московитів там було завжди, і вони про це піклувалися завжди, в першу чергу для того, щоб обороняти цю територію. Знову ж таки, коли йдуть меседжі про те, що там готується якийсь наступ, і ми це вже чули не один місяць, скажімо так, що там йде якесь загрозливе таке становище, яке може змінити хід бойових дій. В цілому, якщо говорити нам саме зараз, це не прослідковується. Звичайно, що якась активність вона завжди є, якісь прощупування, спроби штурму позиційні, важливо уточнювання, позиційні. Там контрбатарейна боротьба, робота дронів, і будь-яку можливість московити будуть використовувати для того, щоб просунутися. Це теж ми бачили там локально неодноразово. Такою ж самою можливістю завжди будуть користуватися сили оборони. Але на сьогоднішній день лінія бойового зіткнення на півдні, там Гуляйполе, Оріхове, яке зазвичай обговорюється, і в цілому це такі найбільш активні і визначені цілі для ворога в будь-який час.
І варто зазначити, як ми зазначали раніше, для московитів ніколи не було проблемою накопичити і здійснити якісь там більш уже масивні штурмові дії. Тобто, якщо хтось місяць буде говорити про штурмові дії, там атаки, і воно десь зійдуться зорі, станеться, звичайно ж, ця людина потім скаже, я ж вам казав, місяць попереджав. Але поки що це вже, мабуть, не один і не два місяця так активно не стається, тому не буду робити висновків, що там все спокійно, все добре, все класно, нічого не буде. Завтра воно може змінитися, і це абсолютно нормально у війні. На Херсонщині так само в цілому якоїсь активності там по спроб великих штурмів, як там тоді розказували, скільки триста човнів, які будуть йти на Херсонщину, цього не прослідковується. Замість трьохсот човнів там було три, про це вже можна говорити. А, іде активність обстрілів. Ми знаємо, що московити вчиняють там ледь не щодня терористичні акти шляхом того, що вони навіть еф пі ві-дронами обстрілюють якісь цивільні місця, цивільне населення. Іде активність по всій береговій лінії, тобто десь дрони, міномети, еф пі ві, еф пі ві, мавіки, дрони, там артилерія може здійснювати обстріл, прощупування якимись групами берегової лінії, тобто на островах завжди була активність, але чогось більшого там поки не спостерігають.
Пане Романе, дякую вам за розмову. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик проєкту Deep State, був зі мною на зв'язку. Ви ж долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.